Під час останньої в цьому році сесії міської ради активісти Євромайдану роздавали депутатам золоті унітази. У депутатському корпусі Чернівецької міської ради зміни. Рятувальники показали, які гірлянди не прикрасять ваш новорічний вечір. Ви дивитесь новини міста за четвер, двадцять п'яте грудня. У студії працює Марина Скінтей. Мої вітання. Під час останньої в цьому році сесії міської ради новорічними урочистостями радували не лише артисти вокально-театральної студії «Гердан», але й активісти Євромайдану. Молодь роздала депутатам золоті унітази і навіть пригрозила, якщо вони не почнуть працювати на користь громади, то покинуть сесійну залу через вікна. Більше про початок засідання народних обранців розповість Марина Черней.
двадцять п'ятого грудня католики всього світу відзначають одне з найбільших свят – Різдво Христове. Тому сесія міської ради розпочалася різдвяно-новорічними урочистостями. Народним обранцям колядували артисти вокально-театральної студії «Гердан».
Сійся, родися, жито, пшениця і всяка пашниця, на щастя, на здоров'я та на новий рік, щоб уродило краще, як торік. Дай Боже!
Опісля до сесійної зали ратуші завітали активісти Євромайдану.
Ну, утренника, утренника, будь ласка.
Допоки Дід Мороз виголошував частівки, активісти роздали обраним депутатам золоті унітази. Найцікавіше те, що символи режиму Януковича отримали ті, хто не підтримує нинішню владу. А от тих, хто в першу чергу мав би отримати ці дарунки, регіоналів, оминули. Чому – невідомо.
Обіцяю влаштувати всім гучні демарші.
Після феєричного шоу молодь виголосила свої вимоги. Від влади вона чекає прозорості, доступності та чесності. Тому наразі активісти вимагають негайно.
Оприлюднити всі, без виключення, деякі депутати оприлюднюють, деякі ні, свої біографічні дані разом з контактами, щоб люди, чернівчани, могли вас легко знайти. Крім того, ми просимо вас всіх без виключення оприлюднювати декларації про доходи і видатки.
Кажуть, сьогодні востаннє толерантно звернулися до депутатів. І щоб у серйозності намірів активістів народні обранці не сумнівалися, пригрозили.
Якщо сьогодні не буде конструктиву і ви не прислухаєтесь до наших вимог, то ви вийдете звідси не через двері, ви вилетите звідси через вікно.
Такі заяви депутати сприйняли зі сміхом, проте не всі. Перед затвердженням порядку денного таки було запропоновано відгукнутися на заклик активістів.
Вношу пропозицію проголосувати зараз першим питанням всі ті внесені Тарасом Прокопом і озвучені пропозиції щодо забезпечення прозорості і відкритості міської ради.
З п'ятдесяти одного присутнього депутата таке рішення підтримали лише декілька.
Собі поставили на голосування.
За двадцять, рішення не прийнято.
Тоді депутат міської ради запропонував внести до порядку денного питання про розпуск міської ради, але й тут реакція була очікуваною.
За двадцять три. Рішення не прийнято.
Очевидно, депутатські крісла медом помазані, тому втратити їх – найбільший страх для народних обранців. Марина Черней, Аліна Олевич, Микола Остафій, Андрій Доротюк, Сергій Грубляк. Чернівецький промінь.
У новий рік зі змінами. Марія Порчук довгий час одночасно була заступником мера, членом виконкому і голосувала на сесіях міської ради. Хоча у законі про місцеве самоврядування вказано, що заступник міського голови не може бути обранцем будь-якої ради і повинен припинити свою діяльність. шістнадцятого грудня міська територіальна виборча комісія розглянула заяву пані Порчук на складання депутатських повноважень. Нині ж голова Т В К представив нового депутата міської ради. Ним став Віталій Гаврищук.
Добродушна атмосфера у сесійній залі розчинилася, коли було запропоновано усі шкурні питання порядку денного обговорити першими, допоки не розвіялась увага громади. Серед них надання землі в оренду ТОВ «Фенікс Інвест» на вулиці Суворова, два Б.
Там зараз здійснюється будівництво, але ми розуміємо, що ця земельна ділянка хоче, планують її відчужити, хоча на, хоча на попередніх сесіях я вносив пропозицію винести на аукціон, і вона навіть була проголосована. Але, знову ж таки, Олексій Павлович, при вашій каденції за аукціону ця земельна ділянка була знята, і сьогодні ми бачимо, що спритним ділкам з фронту змін от її дуже хочеться отримати.
сорок сім соток у самому центрі міста дві тисячі четвертого року отримала одна з будівельних фірм «Фенікс Інвест», яка за неофіційними даними належить депутату від фракції «За батьківщину» Юрію Ватаманюку. Тут мала б височити багатоповерхівка, однак в експлуатацію здали лише одну секцію. Народні обранці неодноразово порушували питання стосовно невикористаної ділянки, навіть пропонували продати її з аукціону.
Запропонувати отримати в оренду земельну ділянку, яка фактично забудована. Вільну земельну ділянку винести на аукціон.
Однак цю пропозицію не підтримали, але під час нинішньої сесії про «Фенікс» знову згадали, як і про літаючий кіоск, який ще раз хочуть повернути на місце, тобто на Поповича два. І навіть попри те, що прокуратура на минулому засіданні попередила, що мафи повинні встановлюватися лише на конкурсній основі.
Є процедура, ви її таким чином уникаєте, вона неправомірна. Навіть якщо ви проголосуєте, ми дамо позовну заяву і оскаржимо це в суді, і я більше ніж на сто відсотків впевнений, що ми виграємо цю справу.
Депутати міськради на п'ятдесят восьмій сесії, як не дивно, також повторно планують розглянути можливість розподілу орендованої землі на героїв Майдану сто одинадцять Б. За словами народних обранців, це питання порушується навмисно, аби пізніше орендатор зміг відчужити цю ділянку, яка належить громаді. І знову на цій оборудці місто може втратити гроші. Багато запитань у народних обранців і до надання сорока восьми соток землі Скрипі Ромео. Кажуть, тут не прикритий дерибан.
Під дві собачі будки видати підприємцю Скрипі Рома, Рома, Ромео Тітусовичу сорок вісім соток дорогоцінної землі. Це є корупційна е, справа, і я пропоную розглянути його першим, скласти е, комісію, яка би е, вивчила, наскільки там двадцять чотири відсотки готовності ті собачі будки вже готові.
Якщо ця ділянка буде продана з аукціону, то вона принесе бюджету міста мільйонний дохід. У цей скрутний економічний період для країни гроші є куди витрачати, тим паче у такий скрутний час, як зараз. Наталя Гатеш, Аліна Олевич, Сергій Грубляк, Микола Стафій, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Рішення апеляційного суду про відмову у поновленні на посаді заступника гендиректора М Т К «Калинівський ринок» Вадима Колегая неабияк обурило відповідача. Тому, в свою чергу, він вирішив подати касаційну скаргу. Вадим Колегай припускає, рішення приймалося не без участі нинішньої влади.
Незаконні встановлення контейнерів та кіосків, а також будівництво магазину на опорі мосту. Це не єдині неправомірні дії, які відбуваються на Калинівському ринку відтоді, як ним керує Володимир Святошнюк. Теперішнє керівництво дозволило собі відновити старі тіньові схеми, тому, за словами Вадима Колегая, нікому не вигідно поновлювати його на посаді заступника генерального директора підприємства. Експосадовець каже, нині там безлад, якого він не допустив би у жодному разі.
Поэтому новое, новое руководство города и Калиновского рынка четко для себя понимает, что если я вернусь я на рынок, я не дам никогда таким вещам происходить. За время моей работы на Калиновском рынке доходы предприятия возросли в два раза, и ни одного торгового объекта не было установлено.
Ще у листопаді суд прийняв рішення поновити Колегая на посаді, та керівництво Калинівського ринку на роботу його не прийняло. Натомість відбувся ще один суд, уже апеляційний. двадцять четвертого грудня апеляційний суд області скасував рішення суду першої інстанції і відмовив Вадиму Колегаю на посаді. Відтак це не здивувало екс-заступника директора ринку. Каже, тут не обійшлося без участі нинішніх чиновників, яким він як кістка в горлі.
Так как во вторник один из судей апелляционного суда получил вне очереди трехкомнатную квартиру. Таким образом, мэр Каспрук помог судьям принять решение, выгодное для новой власти.
Нині Вадим Колегай збирається подати касаційну скаргу. Очікує, що його таки поновлять на посаді, і він зможе поставити край незаконним діям ринку. Марина Черней, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Вадиму Колегаю апеляційний суд відмовив у поновленні на посаді заступника гендиректора. Очільник М Т К «Калинівський ринок» Володимир Святошнюк після конфлікту через незаконне встановлення торговельних палаток, двох скандальних контейнерів на четвертому секторі, а також забудову нового декількаповерхового магазину на опорі мосту написав заяву на звільнення. Олексій Каспрук підтвердив, що трудовий контракт з Святошнюком розірвано. З тринадцятого січня обов'язки керівника «Калинки» тимчасово буде виконувати виконавчий директор цього підприємства Ігор Маслянчук.
При керівництві Святошнюка ставили, при керівництві. Ну тому нехай людина демонтує їх, покаже, що дійсно він навів порядок з вами, без вас, під вашим керівництвом, і заспокоїмо проблеми підприємців і ту ситуацію, яка склалася.
Володимир Святошнюк звільнився, але два незаконних контейнери на Калинці залишилися. Тож депутати під час сесії міськради запропонували Святошнюку самостійно виправити свою помилку.
Смерть на Різдво. У селі Іванівцях Кельменецького району загинула жінка. Пенсіонерка проживала сама. Вночі її родич, який мешкає у сусідньому будинку, відчув запах диму. Зайшовши всередину, чоловік застав пенсіонерку мертвою та зателефонував на спецлінію сто один.
Рятувальник, який черговий караул, який прибув на місце виникнення пожежі з міста, з селища міського типу Кельменці, ліквідував пожежу, але, на жаль, врятувати життя жінці не було змоги через запізніле повідомлення про пожежу.
Відтак вогонь загасили, а от причину смерті жінки наразі встановлюється. За попередніми даними, пожежа сталася через необережне поводження з вогнем. Яскраві вогники, які виблискують у вітринах магазинів, на фасадах будинків, а головне на наших ялинках. Це не лише гарно, але й небезпечно. Особливо, якщо гірлянда неякісна. А таких на чернівецьких ринках більшість, тому рятувальники закликають громадян бути прискіпливими при виборі новорічних прикрас.
Ця гірлянда, для прикладу, вона є дуже тонесенька проводка в неї. Відповідно, декілька вмикань перегибається, отут перегибається провід, він лопається і є можливість, по-перше, враження електричним струмом, по-друге, замкненням електромережі.
Тож, якщо у гірлянди вас щось не влаштовує, від такого придбання краще утриматись. Минулого року через несправність ілюмінації на Bukovina пожеж не було. Рятувальники сподіваються, що без подібних пригод обійдеться і в дві тисячі п'ятнадцятому. Трішки радості дітям. Вихованців обласного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Особлива дитина» привітали з Новим роком та Різдвом Христовим. Як саме, дивимось.
До обласного центру соціальної реабілітації «Особлива дитина» завітали Дід Мороз та Снігурка. Вони прийшли привітати дітей зі святом. Казкові герої показали новорічну сценку.
Ти чого прийшов? Я з тобою викупом не поділюся.
А малеча, зібравшись у коло, розповіла віршики та заспівала пісеньки.
Якщо весело живеться, хлопай так.
Батьки вдячні організаторам за такий захід. За їхніми словами, немає більшої радості у світі, як бачити щасливими своїх дітей.
А свято для них це дуже гарна подія. Навіть для батьків це дуже є, ну, якщо не, вони не відвідують садочки, це дуже їм, ну, так тяжко, а так це дуже нам приємно, що створюють в такому центрі таке свято.
Ми хочемо подякувати цьому колективу, нашому центру особливої дитини за те, що вони нас приймають, лікують і такі свята влаштовують для дітей, бо тому що діти тільки цим живуть.
Хочу, щоб це свято, ну, продовжилося, щоб дітки веселились, розказували все, щоб всі діти були здорові, миру в Україні, всього-всього найкращого.
Організатори заходу об'єднали новорічне свято із акцією «Подаруй частинку серця кожному бійцю» для підтримки наших захисників в зоні АТО. Діти для солдатів намалювали малюнки та зробили аплікації, які потім передадуть на схід нашої країни.
Любе свято, яке проводиться на сьогоднішній день в будь-якому закладі, в тому числі і в нашому закладі, в центрі реабілітації, Ми зобов'язуємо нашим бійцям, які воюють на Сході, які забезпечують нам цей мир і спокій, і можливість проведення відповідних заходів.
Таке свято центр проводить щорічно. Це дає змогу дітям порадіти і відчути атмосферу Нового року. Юрій Гомонович, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Останні новини спорту дивимось далі в огляді наших журналістів.
Буковинський гравець Сергій Рибак, який захищає кольори команди футзальної екстраліги «Спортлідер Плюс Хмельницький», є одним із кращих бомбардирів змагань. У одинадцяти турах чемпіонату України колишній футзаліст Чернівецького «Меркурія» забив вісім голів і зробив п'ять результативних передач. Зараз у екстралізі «Спортлідер Плюс», який тренує чернівчанин Віктор Млинець, посідає четверте місце. У Харкові на майданчику спорткомплексу «Локомотив» відбудуться ігри фіналу чотирьох Кубку України з волейболу серед чоловіків, присвяченого олімпійському чемпіону Федору Лащонову. Вирішальні матчі змагань заплановано на двадцять шосте грудня. У фіналі чотирьох змагаються Дніпропетровський Дніпро, сумська команда «Хімпром Сумду», а також харківський Юракадемія та «Локомотив». За «Локомотив» виступає колишній гравець чернівецького будівельника Bukovina Костянтин Жилінський. Випускниця Львівського державного університету фізичної культури Анна Музичук стала третьою на всесвітніх інтелектуальних іграх, які відбулися у китайському Пекіні. Українка стала володаркою бронзової нагороди у шаховому бліці. Для Музичук це була єдина медаль на турнірі у Пекіні. В інших видах програми вона, як і її молодша сестра Марія, залишилася без медалей.
Поки це всі новини четверга, нагадаю ще раз про найголовніше. Під час останньої в цьому році сесії міської ради активісти Євромайдану роздавали депутатам золоті унітази. У депутатському корпусі Чернівецької міської ради зміни. Рятувальники показали, які гірлянди не прикрасять ваш новорічний вечір. Програма «Чернівці сьогодні» розпочнеться вже за декілька хвилин, отож побачимо.